Готую солоні ватрушки з кисломолочним сиром з яйцем і зеленню. Ідеально для духовки або аерогрилю. Якщо таке любиш, підпишись, далі буде ще більше цікавих рецептів. Починаю з основи. Викладаю кисломолочний сир. Розминаю виделкою до однорідності. Додаю одне яйце, щіпку солі і пів чайної ложки розпушувача. Добре перемішую, далі додаю борошно. У мене пішло дві з половиною столових ложки. Кисломолочний сир буває більш вологий, тому якщо тісто не тримає форми, можна додати ще трохи борошна. Знову вимішую, тісто має стати м'яким, не липким. Формую один клубок, ділю його на чотири частини. Кожну частину розплющую у формі ватрушки. Якщо немає спеціального кільця, використовуйте дно склянки або банки. Орієнтуйтеся на те, що є під рукою. Перекладаю на пергамент і випікаю в аерогрилі при температурі сто сімдесят градусів десять хвилин. Потім перевертаю і ще п'ять хвилин. Тим часом готую начинку. Два яйця кладу в кип'ячу воду, варю десять хвилин. Даю охолонути і очищаю. Яйця подрібнюю кубиком, а один жовток залишаю, не буду прикрашати. Додаю порізану зелень, натираю моцарелу, сухий часник, сіль і перець. І одна столова ложка сметани, або можна її замінити на натуральний йогурт. Перемішую, і начинка готова. В основу дістаю з аерогриля і викладаю начинку. І допікаю в аерогрилі при температурі сто шістдесят градусів ще п'ять хвилин. І вони готові. Якщо ви печете в духовці, одразу кладіть начинку на сирі основи і запікайте при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Посипаю жовтком і зеленою цибулею. Виходить красиво, ароматно і дуже ніжно. Повний список інгредієнтів і температури залишаю в описі під відео. Якщо вам сподобалась ідея, поставте лайк і підпишіться. А ще напишіть у коментарях, з чим би ви зробили такі ватрушки наступного разу.